Тут цю кухню можна доволі таки сильно нагрузити. Щоб не переривалась ручка гола, ось відкриваємо, тут посудомийна машина. Мені щось підказує, що деякі тут фасади вже перефарбовували. Собівартість 303 тисячі гривень. Це фасад, корпус, фурнітура. На цьому все. Фасад фарбований МДФ з фрезеруванням на пеналах. Стійки видимі теж фарбований МДФ. Гарне фрезерування, але ж знову ж таки кажу, фарбований МДФ він дуже ніжний. На ньому будуть сколи. І доведеться цей фасад перефарбовувати. Мені щось підказує, що деякі тут фасади вже перефарбовувались, можу помилятися. Фарбування двостороннє. Верхні фасади теж фарбовані, тут вже одностороннє, але зато сушка топ. Вібо, є підсвічування в верхніх модулях, направляючи хетіч, шухляди з металевими боковинами. Це, скоріше за все, атіра. Шухлядки приховані є, лоточок пластиковий, ручка гола. Через те, що фасади односторонні, з часом може бути таке, що ось тут будуть темні такі плями з тильної сторони, тому що будете братись пальцями, а вони не завжди чисті. І будуть плями, які ви згодом просто не відмиєте. Тут починаються такі от затертості. Плюс, великий плюс, це велика кількість шухляд. Велика кількість шухляд, і тут жодного розпашного модуля візуально тут немає. Ось можемо побачити. Раз. Тут цю кухню можна доволі таки сильно нагрузити. Оп. Посудомийна машина. Бачимо, ось візуально ручка гола. Щоб не переривалась ручка гола, ось відкриваємо, тут посудомийна машина і алюмінієвий профіль від гола. Така собі вставка між фасадом і самою посудомийною машиною. Ну, запасна поличка. <laughs> Ну і прикраса цієї кухні ось такі дві вітрини. Мені подобається, от коли на кухні там одна-дві вітрини, які її просто прикрашають. Мені не подобається, от ми показували кухню, верхні модулі повністю вітринні. Вистачить одного-двох таких пеналів. На цьому все.
Друзі, ми не лише виготовляємо меблі на замовлення, а й ділимось досвідом. У нас є курс, де ви навчитесь проєктувати корпусні меблі і замовляти їх напряму у VR. Це чудовий варіант для дизайнерів, майстрів або просто тих, хто хоче все зробити сам.